В п'ятницю 10 травня у кабінеті міського голови вітали та нагородили подарунком ноутбуком кращу випускницю 2013 року, а також переможницю гри «Що, где, когда», яка проходила у Вільногірську за ініціативи та фінансової підтримки депутата Верховної Ради Сергія Глазунова, цьогорічну випускницю ліцею Катю Омельченко.
Що б мені хотілося сказати у цю хвилину? Я йшла до цього не один рік, і весь цей час поруч зі мною були найрідніші для мене люди – мої мати й батько. Саме вони навчили мене працювати, і результати, які я маю, мій успіх – це й успіх моїх батьків. У мене завжди був приклад, була мета, яку спочатку поставили переді мною, а згодом і я сама усвідомила. Успішне навчання, вибір майбутньої професії, можливість бути корисною людям – все це і є основним мірилом цінностей. Батьки визначили для мене ціль, а досягти її допоміг, звісно, ліцей. Його директор Добровольський Володимир Васильович, заступники Хапугіна Олена Миколаївна та Петренко Катерина Іванівна, мій класний керівник Шотенко Олена Віталіївна, вчитель математики Садовніченко Андрій Володимирович, фізики Жернокльов Володимир Миколайович, хореограф Крішин Євгенія Олексіївна, яка відкрила переді мною світ танцю, а також педагог-організатор Щербак Тетяна Сергіївна, з якою ми разом йшли до перемог у конкурсах «Ерудит» та «Що, де, коли». Звичайно ж, злагоджена робота колективу ліцею, як і будь-якого навчального закладу нашого міста, була б неможливою без мудрого керівництва начальника відділу освіти Левіної Любови Васильівни та її заступників Цюки Людмили Олександрівни та Іванової Світлани Леонтіївни. У свої 17 років я розумію, що становлення людини як громадянина починається з його малої батьківщини. Для мене це були і залишаються Жовті Води. Я бачу, як змінилося місто за останній час. І це не тому, що прийшла весна, а тому, що у міста є мудрий керівник, який, дбаючи про бюджет, робочі місця та чистоту нашого місця, усвідомлює головне. Майбутнє будь-якої держави, міста або селища – це молодь. І підтримуючи її, ми підтримуємо нашу батьківщину. В кожному регіоні є щось своє, особливе. Те, що зацікавлює підлітків, відкриває перед ними світ, додає упевненості у своїх силах. Для мене усім цим і став конкурс «Кращий випускник року». Тож я безмежно вдячна організаторам цього конкурсу. Це Глазунов Сергій Миколайович, Кузьменко Анатолій Володимирович та Затинацький Анатолій Ігорович. Без праці цих людей, їх підтримки та уваги до нас, випускників, я, можливо, б і сама не відкрила усіх своїх нахилів і не знала б, чого саме я прагну. Мій випускний рік був досить складним, не дарма ж він 2013.
Але він був досить успішним. Попереду в мене ЗНО, яке стане підсумком моєї праці, праці моїх викладачів. І я сподіваюся, що мої результати стануть підтвердженням того, що я гідна носити звання випускник 2013 року. І я хочу ще раз щиро подякувати усім присутнім, і у мене є невеличкі подарунки для вас. Від себе та від свого ліцею мені хотілося б подарувати невеличкі такі картини, на яких зображені мудрі керівники нашого міста, нашої області, і також їх деякі справи, які, я так думаю, залишаться у нашій пам'яті назавжди.
Покажи всім. Покажи в камеру. Молодец.
Так, це вам.
Анатолий Володимирович.
Спасибо. Спасибо.
Я вас вітаю.
Спасибо.
Дякую за увагу. Так. А також мені хотілося б привітати людей, які дуже багато вклали у мене. Це моя мама, звісно ж, яку я дуже сильно люблю, та мій класний керівник Олена Віталіївна. Дякую вам за все.
Ну, я так думаю, що промова перейшла плавно до мене. Хочу зауважити не випадково. Мені хотілося, щоб ви спочатку послухали Катерину і переконалися, що це вже свідомий громадянин, це людина, яка знає, чого вона хоче в житті, яка усвідомлює, що все це дається наполегливою працею, яка, <clears throat> на мою думку, взагалі в людині найбільше цінується те, що вона може бути вдячною. Я сподіваюся, що Катя і після того, як ще закінчить інститут, вона буде пам'ятати наш заклад, наших викладачів. У нас завжди люблять говорити про те, що на долю людини впливає дуже багато обставин, але найсуттєвіше, що запам'ятовується на все життя, це викладачі. Тому що викладачами є батьки, викладачами потім є наставники, викладачами є тренери, куратори, хто завгодно, але саме вони наставляють на шлях. Катерина стоїть зараз на правильному шляху. Ми сподіваємося, коли ми знайомилися, ви знайомилися з її досьє, чому <laughs> вона на це заслуговує, ви знаєте, що вона ще й відмінниця. Попереду дійсно ЗНО. Принципово, <laughs> як правило, так ми тепер це називаємо фоліанти цілі, це те, що дитина встигла зробити за ці роки навчання в нашому закладі. Але, звичайно, поруч завжди були всі, хто сьогодні тут присутній. І найбільше всі наші випускники, викладачі завдячують тому, що ми можемо так працювати, діти можуть так навчатися Володимиру Васильовичу, тому що якби не було цього закладу, то, я думаю, навіть в місті все було б зовсім інакше. Тому <laughs> я вдячна тому, що у нас є такі діти. В класі у мене їх 30, і я хочу сказати, що Катерина Найкраща серед випускників, але в класі у мене вони всі найкращі, насправді. <laughs> І заслуговують медалі. Зараз там 4 медаліста, я так думаю, що в принципі можна було давати і 20, і всі вони дійсно підтвердять того, що вони гідні називатися і випускниками ліцею, і громадянами України. Я вам всім вдячна.
Ну, дозвольте мені декілька слів сказати, хоча говорити можна багато чого говорити, хорошого говорити. І беззаперечно, що талант, виховання талановитої людини для нас це першочергове завдання. Чому? Тому що ми готуємо конкурентноздатного, так сказати, нашого випускника, який не просто адаптується, а який трансформується, тобто виходить на новий виток у своєму розвиткові. Тобто зараз вже ті випускники, які закінчують наш навчальний заклад, вони по великому рахунку конкурентноздатні. Тобто вони можуть вирішувати любі завдання. Це люди, які, я б сказав би, не те, що тільки трансформуються, але це і яскраві індивідуальності, це еліта для нашої держави. І тому і з самого початку заснування ліцею, продовжуючи цю традицію, вона є надзвичайно живучою, і ця традиція, вона дає от поштовх для всіх наших випускників, для того, щоб вони себе таки мали змогу успішно, так сказати, здійснити свою як навчальну, так і трудову діяльність. Ви знаєте, я вам скажу, що от аналізуючи те, що ми робимо, то я вам скажу відверто, що це люди, які заслуговують надзвичайно велику повагу, мають хороші сім'ї. Тобто вони наскільки проходять цю ліцейську ауру, що немає у нас такого, щоб хтось випадав. Ми на кожного ведемо особисто, для кожного ліцеїста у нас є так називаємо досьє,
Портфоліо.
де ми відслідковуємо їх весь практично життєвий шлях. Від того, як вони закінчили і як вони себе в суспільстві відчувають, проявили.
Проявили.
Да. І тому я не тільки вам, Катя, бажаю всіляких успіхів, це велика нагорода, і я дуже вдячний і Сергію Миколайовичу, і, зокрема, Анатолію Володимировичу за те, що надзвичайно велику підтримку для того, щоб виховувати от таку, я б сказав би, еліту для нашого суспільства, то потрібно, беззаперечно, і, відповідно, бюджетні асигнування, спонсорську допомогу і так далі. І, беззаперечно, надзвичайно велику увагу батьків до цього. Тобто є єдина ліцейська команда, яка називається «Ліцейське братство». І тому я вам, Катя, ще раз бажаю всіляких успіхів і досягнення своєї мети.
Дякую.
Підтвердженням слів Володимира Васильовича є те, що у нас четвертий рік уже за підтримки Сергія Миколайовича проходить конкурс «Кращий випускник року». Катя – це у нас уже четвертий такий випускник року номінований. І серед чотирьох випускників три випускники ліцею. Так, ну що хочу сказати, що Катя у нас знана дівчинка в місті, тому що її можна побачити і на біговій доріжці, і на конкурсі дружин юних пожежних, і на танцювальних конкурсах, і на олімпіадах.
Да, спортсменка, да.
Тому я думаю, що це дійсно та особистість і та людина, яка заслуговує ось на таку нагороду і гордо буде нести це звання, яке сьогодні, в принципі, ми їй дарували і присвоїли.
Катя, я хочу, нет, еще сказать одно. Достигла очень больших ты высот. У тебя были люди очень близкие, родные. Лицей – это твоя вторая семья. Ты могла довериться любому преподавателю, зайти в кабинет, посоветоваться к Владимиру Васильевичу. Ты уходишь сейчас в взрослую жизнь. Понимаешь, <clears throat> жизнь очень сложная штука. Ты встретишь новых людей, которые, может быть, не так тебя поймут, которые не так расценят. Но я тебе хочу желать, чтобы ты всегда была на высоте, чтобы ты всегда была человеком, чтобы ты всегда могла руководствоваться, ну, сердцем, разумом, а не какими-то эмоциями. Мне очень хочется пожелать тебе, что как бы ни сложилась твоя жизнь, чтобы в ней никогда не было разочарований.
Ну, я, конечно, очень благодарна и Анатолию Владимировичу, и Сергею Николаевичу за то, что они вот так вот поддерживают нашу одаренную молодежь, обеспечивают финансовую поддержку, моральную поддержку. Катюш, что я хочу тебе пожелать? Тебе очень многое сказали. Действительно, ты достойна этого звания. Но мое огромное желание, чтобы после того, как ты выучишься в высшем учебном заведении, чтобы ты все-таки вернулась в «Желтые воды», потому что Анатолий Владимирович, например, сейчас делает все для молодежи в этом городе, и вот вместе с нами, со всеми, помогала дальше расстраивать наш город.
Я очень горжусь своей дочерью. Она такой прекрасный человек. Но еще хочу сказать спасибо всем учителям лицея, директору лицея, особенно классному керівнику. Она очень много вложила сил, знаний для всего класса, для всех деток. Большое спасибо, Екатерина Витальевна.
Ну і вам за Катерину спасибі.